Ваша крипта під прицілом, як не стати фігурантом кримінальної справи в Україні. Як проста операція перетворюється на велику проблему. Перше. Крок – це транзакція. Ви продаєте U S D T на будь-якій біржі та отримаєте гривню на свою картку. Друге. Брудні гроші. Виявляється, що ця гривня надійшла від злочинної діяльності. Шахрайство, наркотики, крадіжки тощо. Третє. Запит до біржі. Поліція відстежує цей платіж і надсилає офіційний запит на Binance, WhiteBit чи Bybit. Четверте. Крок – це деанонімізація. Біржа надає всі ваші дані, копію паспорта, ай пі-адреси, історію транзакцій, баланси, всю іншу інформацію. П'яте. Крок – це наслідки. Ваші банківські рахунки та криптоактиви на біржі арештовують. Вам телефонує слідчий, отримуєте запит. Що ми бачимо на практиці щодня? По-перше, це арешт не тільки на біржах. Думайте, холодний гаманець – це фортеця. Емітент Tether U S D T за запитом правоохоронців може заблокувати ваші токени на будь-якій адресі. Допити. Звідки кошти на покупку першого біткоїна? Запитають. Поясніть економічний сенс цих транзакцій. Надайте докази сплати податків. Далі, звинувачення у співучасті. Якщо ви отримали криптовалюту від шахрайського проєкту, вас дуже легко можуть зробити не потерпілим, а співучасником. Стаття сто дев'яноста, стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу України. Що робити вже зараз? Не розмовляйте без адвоката. Будь-який запит від банку, поліції чи податкової – це привід негайно зателефонувати адвокату, а не намагатися усе пояснити, роз'яснити, порішати. Друге. Зберіть своє економічне алібі, алібі, підготуйте докази походження ваших коштів, proof of funds, банківські виписки, договори, декларації тощо, інші докази. Третє. Проведіть аудит своїх активів, оцініть ризики вашого криптопортфелю, щоб виробити стратегію захисту до того, як до вас прийдуть, можливо, з обшуком і зранку. Потрібна юридична консультація, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Відео подобається, вподобайка, репост, підписка на канал, якщо вам цікавий цей контент. Бережіть себе та бережіть свої криптоактиви.